Мудрик змінить вид спорту. Судаков розриває Португалію голами. Зінченко ледь не забив автогол. Маліновський відзначився результативною дією. Та відповідь «Динамо» Артему Кравцю. Та й друзі, Макс Коляда, канал Трибуна. По анонсу зрозуміло, що ніяка підводка тут на початку не потрібна. Тему сьогодні максимально гарячу. Тому давайте стартувати. І починаємо ми з київського «Динамо». Історія з Артемом Кравцем, вона на слуху, вона на хайпі. І кияни ось таке от викотили через одне з джерел. Сторінку нашої спільної історії з Артемом Кравцем перевернуто назавжди. В ДК і так неможливо було потрапити комусь новому, а зараз тим більше. Будуть по закуткам шукати мега перевірених, старих, пропитаних динамівським духом підлабузників, щоб, не дай Бог, більше ніколи не проявляли ініціативи і не виносили смердючий мусор з динамівської хати. Да, для HR-ів <laughs> київського «Динамо» тепер справді задачка непроста. А ось такий коментар дав Ігор Суркіс. Він не дуже був розлогим. Ключове з нього ось це, власне, як на трибуні і відзначили. Можливо, люди, які не могли влаштувати дитину до нашої школи, вирішили, що Кравець може це організувати, що саме він корупціонер. Ми вам віримо, Ігор Михайлович. Не думаю, що далі історія з Кравцем буде дуже сильно пушитись, тому можна, в принципі, зараз зробити невелике резюме. Київське «Динамо» в обличчі Ігоря Суркіса, зокрема, дали таку відповідь. Все, що каже Кравець, це брехня. Ну, як ви думаєте, коли звучить такий коментар от в контексті того, що говорив Кравець і так далі, хто в це повірить? Тим паче, коли є не тільки ж слова Кравця, а купа інших дрібних підтверджень, історій і так далі, як там що відбувається і так далі. І по результатам видно, власне, що це все і є. Власне, як і писали в тому коменті, <laughs> тепер в «Динамо», здається, майже всі двері закриті. Якось так. А там, де «Динамо», там і «Шахтар». З'явилася інформація, що гірники все ще зацікавлені у переході Мека. Греміо готовий продати гравця за 17,4 мільйони євро. Взагалі-то 120 мільйонів бразильських реалів – це 19,2 мільйони євро. Це менше 16. Та в будь-якому випадку це нормальна така ціна. <laughs> Знову ж таки, за такого молодого парубка. Як я і говорив в минулому відео, «Шахтар» продовжує скуповувати Копакабану. Міжнародний центр спортивних досліджень CS Football Observatory опублікував рейтинг центрбеків 55 найкращих ліг світу за показником виграних верхових дуелей у віковій категорії Ю-21. Тарас Михавко посідає перше місце за цим показником серед центрбеків 55 ліг світу у категорії, власне, Ю-21. Друзі, ну звісно, це величезний кайф. Причому подивіться, Дін Хьойсен, Навіть він нижче. Ну це ж круто. Причому половина статки набита в боротьбі з Біловаром, згадуючи стандарти біля воріт Динамо. До речі, от, гарні слова говорив Артем Кравець, що Михавко — це ж чудовий кейс того, що, в принципі, динамівська школа ж нічого то й не робила для того, щоб там Михавко з'явився і так далі. Його там просто знайшли, привезли, він там одразу почав грати в плюс-мінус наближених вікових категоріях до основної команди, і все. Тобто, а для чого тоді щось робити, в принципі? Український захисник Евертона Віталій Миколенко зіграв у виїзному матчі п'ятого туру АПЛ проти Ліверпуля 1-2. 26-річний футболіст вийшов у стартовому складі ірисок та відіграв 86 хвилин. Він отримав найнижчу оцінку за цей матч від SofaScore. Півзахисник Дженоа Руслан Маліновський зробив асист у матчі четвертого туру серії А проти Болоньї. На 63-й хвилині за рахунку 0-0 Руслан асистував Мікаелю Елертсону. Другий матч на гарному рівні виглядає. Дивно буде, якщо його не викличуть на жовтневий збір. Хочеться, щоб Малінов вже повернувся. Це справді один з тих магів українського футболу, який міг з нічого зробити щось цікаве. Таких футболістів зараз не вистачає в збірній. Ноттінгем Форест зіграв нічию з Бернлі у виїзному матчі п'ятого туру АПЛ 1-1. Лівий захисник гостей Олександр Зінченко вийшов на поле в основному складі своєї команди та зіграв увесь матч. Українець отримав оцінку в 7,1 бала від статистичного порталу SofaScore та 6,9 від WhoScored. На другій хвилині червоно-білі вийшли вперед, але всередині першого тайму рахунок став рівним. На жаль, момент з голом Бернлі не минув без участі Зінченка. Останній дотик перед влучанням м'яча у сітку на рахунку українця. Це неприємно. Втім, автогол на його рахунок не зарахував, друзі. Ну, тут <laughs> трішки навіть пощастило. Георгій Судаков забив дебютний гол за команду на 45-й плюс 3-й хвилині матчу чемпіонату Португалії Бенфіка АВШ. Евангелос Павлідіс поборовся в карному майданчику суперника, після чого м'яч відскочив до Георгія. Українець мав блискучий шанс оформлювати навіть дубль. На 55-й хвилині він обробив м'яч в штрафній суперника та непогано завдавав удару. Голкіпер АВШ врятував команду. Ось, друзі, статистика Судакова. Ось, друзі, MVP, який він отримав за цей матч. Ось вітання від Бенфіки, а ось його анонс. Георгій щось анонсує, але загалом, якщо ми беремо скільки, три матчі Судакова за Бенфіку, то це топ. Це топ. Він в першому матчі відіграв небагато, але вже себе якісно продемонстрував. В Лізі чемпіонів віддав два асисти. Окей, півтора, бо другий там не зарахували як асист, але, на мою думку, це гольова передача. І гол. Ну, фантастика ж.
Марка видала несподіваний інсайд, у який важко повірити. Дискваліфікований за допінг вінгер Челсі Михайло Мудрик несподівано вирішив змінити, увага, футбол на легку атлетику. 24-річний українець, за якого лондонці заплатили близько 100 мільйонів євро, вже тренується зі спринтерами та має намір виступати на Олімпійських іграх 2028 в Лос-Анджелесі. Подалі від уваги ЗМІ Мудрик тренується з національною збірною зі спринту під керівництвом колишніх олімпійців. В Україні з давніми традиціями легкої атлетики фізичний потенціал Мудрика не залишився непоміченим. Шлях до Олімпіади буде нелегким. Мудрику потрібно буде виконати мінімальні вимоги Всесвітньої легкоатлетичної федерації та успішно пройти відбір в Україні у 2027 році. І є ось таке, друзі, спростування від Ігоря Бурбаса. Говорить за те, що це неправда, просто Мудрик таким чином підтримує форму. Дуже дивно, чому взагалі виникла ця інформація. Я розумію, що там ЗМІ намагаються збирати кліки на Мудрику, і тут зміна спорту. В принципі, він справді швидко бігає, в це можна повірити. Але те, що так кардинально зараз він змінить від спорту і піде в легку атлетику. Ну, давайте будемо відвертими, в це дуже тяжко повірити. Просто от. Все життя займався футболом, тут легка атлетика. Так, допінг, і, можливо, він таким чином буде підтримувати форму, але, ну, давайте будемо відвертими. В футболі є дуже багато бігунків, але давайте не забувати, що в футболі є якби м'яч, і з ним треба вміти працювати, а не просто швидко бігати. Цього недостатньо. Друзі, взагалі, чи вірите ви в цю інфу? Пишіть свої коментарі. А у мене на сьогодні все. Я вам дякую за увагу, друзі. Бережіть себе і папа, не хворійте.